Друзі, рецепт від бодуна. Якщо ви вчора добре дали і у вас нині болить голова, так як мене, я вам кажу, вам ні альказельцери, нічого не допоможе, ні баталгін, вам допоможе сало, звичайне сало. В моєму випадку це кіпчене. Так лікується мій дід, йому вже 92 роки. І так він сказав, щоб і я лікувався. Може бути сало свіже, солоне. Ну, свіже чуть-чуть присолити, щоб оцей. Отак, якщо болить голова, просто берете кусочок сала. Я чувствую одразу помазання. Сало це сила від бодуна. Так лікуйтеся. Ну, якщо вам вже ви так вчора моцно дали і вам ще то не допомагає, можете повторити процедуру ще раз. Берете ще раз кусочок сала. О. Можете ще огірочком так салко прикусити, щоб воно лучше допомагало. Лікуйтеся, друзі, але не злоупотребляйте, бо завтра прийдеться знов лікуватися.